Всім привіт, з вами Patriot Game, і сьогодні я маю дещо сказати. І у деяких є запитання, куди я, чому нема так довго відео. Проблема в тому, що у мого брата стала вітрянка, і це стало для мене проблемою, так як мама залишилась вдома і доглядала за ним. А коли брат виздоровів, то вже мені стало лінь. Ще хочу сказати, що відео не буде ближайших пару тижнів, так як я уїжджаю у відпусток. Так, але коли приїду, то я зроблю обзор на мода. Да, або навіть прохождення мода. Да, як вийде. Ще хочу сказати, що я хотів зробити другий канал, де я буду робити стріми. Але стали якісь проблеми, тому я це відклав на потім. Ще одна проблема, чому не так довго немає відео, це я розбив екран. Да-да. Так. Я колись грав зі своїм другом Васі і ми в Murder Mystery 2. А і коли мене вбили вже тисячний раз, то я збісився і кинув в нього металичну флешку. І екран розбився. Все, тому я на пару днів лишився ноутбука. Ще в мене є TikTok аккаунт. Я там складаю всякі меми, відео і так далі. Можливо, коли я буду в відпустці, то я можу зробити прохождення GTA San Andreas Definitive Edition, якщо ви не проти. Так, або я навіть буду знімати шорти, якщо вийде. І, кстати, скоро у мене з'явиться безпроводна мишка. Та хоч. Ні, ну це я так сказав, тому що більше немає нічого сказати. Ну, це вроді поки що все. Все, а всім пока, ставте подобайки, підписуйтесь, всім пока, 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 пока.